Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з артефакту, вік якого понад 5 тисяч років. Але перед тим, як його показати, пропоную переглянути уривок із відео YouTube каналу Віоліті про колекціонування.
Давайте згадаємо, що було на родючій землі, коли на ній жили та працювали десятки поколінь наших пращурів. А почнемо ми з самого початку. Чи знали ви, що трипільська культура існувала протягом майже 3000 років, з середини VI до середини III тисячоліття до нашої ери? То був час, коли цивілізація Єгипту тільки зароджувалась, на території Месопотамії існувала в осередках, а на території сучасної України вже розквітали протоміста. Також у трипільців розвивалося землеробство, створювались керамічні шедеври. Трипільська культура завдяки дослідженням археологів стає зрозумілішою, але все ще загадковою та часто навіть містичною для наших сучасників. Розміри поселень трипільців вражають. Найбільшим є протомісто Тальянки площею 450 гектарів, в якому проживало до 30 тисяч людей. З 5 по 4 тисячоліття до нашої ери це були найбільші та й найрозвинутіші поселення в світі. Завдяки дуже теплому клімату, що панував у той час, у трипільців була можливість будувати двоповерхові будівлі. В той час вони були одними з перших у світі. Часто нижні поверхи слугували для зберігання знарядь праці та для утримання худоби. Окрім приміщень, де мешкали родини трипільців, існували великі будівлі культового призначення та навіть будинки, де збирались представники родин. Тобто за декілька тисячоліть до нової ери на території нашої країни існувало самоврядування. В залежності від призначення, від талантів та достатку господаря, будинки прикрашались, про що свідчать знайдені керамічні моделі таких споруд. Саме трипільці першими почали використовувати прості форми ткацького верстату поряд із культурами родючого півмісяця та вінча. Одяг того часу, звісно, не зберігся, але є всі підстави вважати, що він прикрашався орнаментами, схожими на той, що був нанесений на посуд. Приголомшливе підтвердження цієї гіпотези знаходиться в музеї міста Ржищева поряд із Трипіллям. Орнамент на вишиванках 19 століття з експозиції музею повністю збігається з орнаментом трипільського посуду, знайденого під час розкопок.
Жага до естетики у трипільців була непоборною. Відмінним прикладом слугує кераміка та посуд, які збереглися до наших часів. Трипільці майстерно володіли технікою обробки каменю та вправно управлялися з міддю. Нам дуже складно це зараз уявити, проте історики презентують життя в трипільському суспільстві як аналог золотого віку. Теплий клімат і родючі ґрунти, відсутність слідів військових конфліктів, високий розвиток технологій та високий соціальний статус жінок. То було суспільство, близьке до ідеального. Але будь-яка казка добігає кінця. У зв'язку з різкою зміною клімату і засухами всередині третього тисячоліття до нашої ери територію трипільської культури поглинули кочові племена ямної культури, що прийшли зі сходу. На жаль, трипільці не змогли дати гідну відсіч.
Отже, мідну сокиру трипільської культури придбали за 30 тисяч гривень або ж 780 доларів. Далі найстародавніший сьогодні лот – бивень мамонта, вік якого може налічувати десятки тисяч років. Цей, за словами продавця, привезений з крайньої півночі Таймирського Долгано-Ненецького району. Вага його 8 кіло, довжина майже метр. Бивень мамонта придбали за 40 тисяч гривень або ж 1040 доларів. Далі рубль 1737 року, монета, що була викарбувана за часів правління російської імператриці Анни Іоанновни. Вона досить нечаста. Це рубль з так званим петербурзьким орлом, виготовлений зі срібла 802 проби, вагою біля 25,5 грамів. Рубль 1737 року придбали за 40 тисяч гривень або ж 1040 доларів. Далі старовинний самовар, котрому понад 100 років. За словами продавця, цей самовар виготовлений у Польщі і, можливо, це Фраже. Фірма заснована у 1824 році. Фабрика Фраже базувалась у Варшаві, яка на той час входила до складу Російської імперії. Вона спеціалізувалася на недорогих, але гарних столових предметах, посуді та інших кухонних речах. До речі, назва Фраже стала загальною і сьогодні використовується як позначення столових приладів у різній комплектації. Старовинний самовар придбали за 80 тисяч гривень або ж 2080 доларів.
Далі срібний колт, артефакт, якому близько 1000 років. Він має відношення до Київської Русі. Це прикраса у вигляді підвіски, яку кріпили до головного убору. Початкова назва колта невідома. Термін був прийнятий наприкінці 19 століття на основі етнографічних даних і походить від українського кофтки або колтки, тобто сережки. Колт виготовлений зі срібла, вага його 73 грама. Срібний колт був придбаний за 82 779 гривень або ж 2150 доларів. Далі орден Святого Георгія, найвища військова нагорода Російської імперії. Він був заснований у 1769 році для відзнаки офіцерів за заслуги на полі бою і вислугу у військових чинах. Орден мав 4 ступені, і це найнижча, виготовлена із золота 56-ї проби та вкрита емаллю. Нагорода була придбана за 86 тисяч гривень або ж 2230 доларів. Далі зірка героя соцпраці, герой соціалістичної праці, державна нагорода та найвищий ступінь відзнаки за працю в СРСР. Герою соцпраці вручався орден Леніна, грамота Президії Верховної Ради СРСР та золота медаль «Серп і молот». Всього за 53 роки було зроблено 20 тисяч 613 нагороджень. Золота зірка була придбана за 98 тисяч 750 гривень або ж 2560 доларів. Далі ауреус Проба, римського імператора, який володарював з 276 по 282 роки. Після оголошення імператором Проб взявся за оборону кордонів імперії. Він розгромив франків, бургундів, вандалів, навів лад у східних провінціях і почав насаджати солдатам землеробство. Проб змусив війська займатися виноградарством, і незадоволені солдати вбили свого імператора. Монета, представлена на віоліті, виготовлена з високопробного золота, вага її 7,5 грамів. Ауреус Проба придбали за 205 тисяч 8 гривень або ж 5320 доларів. Далі колекція сучасних українських монет. Вона складається з 547 монет, випущених у 1995-2023 роках. Неймовірно, але колекція повна. Тобто 7 величезних альбомів містять абсолютно всі пам'ятні монети, викарбувані в цей період. Колекція монет була придбана за 230 тисяч 111 гривень або ж 5970 доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась знову ж таки колекція монет, але вже середньовічних. Вона складається з 39 монет, викарбуваних у 17 столітті. Стан більшості з них, а особливо солідів, півтораків та трояків, залишає бажати кращого. Є тут і золото, дукат 1649 року та якась, можливо, татарська монета. Але найдорожчою зі всіх є напівталер 1634 року. Він надзвичайно рідкісний. У каталозі монет Речі Посполитої напівталер має примітку R6, тобто в світі відомо лише декілька десятків подібних монет. Отже, колекція монет 16 століття була придбана за 330 тисяч гривень або ж 8570 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!